Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Ну що ж, сьогодні T110E3, американський мастодонт, звичайно, світу танків. Сьогодні з нами грає на ньому, зараз подивимося, чудовий шотик і, так, подивіться, ще й з підпалом 790, але автоматичний вогнегасник був присутній у ворожої ружки, що дуже та дуже прикро, звичайно. Сьогодні з нами грає, як я вже сказав, AVG Pushing Bats. Отак звучить нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею. Граємо ми сьогодні на мапі Круча. Кидає нас до дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді. Так, і ми відразу їдемо на центр мапи. Зараз, до речі, на бірочку так зводилися по ворожому Конкверору 9 рівня та, звичайно, з нашими союзниками повністю його забираємо. От другий постріл та вище середнього. От чому кажу вище середнього, зараз, звичайно, переконаємося, що у нас альфа у 750 середньої разової шкоди за постріл та 295 мм бронепробиття стандартними бронебійними снарядами під калібри, яких у нас більшість, це вони пробивають 375 мм бронепробиття. Можуть втрачати тільки до 365 мм бронепробиття, тобто на 10 мм тільки втрачають на відстані бронепробиття наші дуже чудові підкалібри. Оце дійсно дуже чудово, дуже низеньке втрачання бронепробиття на відстані, це досить і досить радує. Але швидкість польоту у нас тільки 1088 метрів за секунду, ну, але я можу сказати вам, що це вже таке, тому що, як дивлячись на те, що у нас шалене пробиття, шалена альфа і перезарядка в районі 13 секунд, це дуже та дуже чудово. Ще й разом з тим, що у нас шикарна броня. Всі ви, думаю, чудово знаєте, що це за танк. Так, і залишаються у нас ще осколкофугасні снаряди, 1100 середньої разової шкоди за постріл та 90 мм бронепробиття. 2342 завданої шкоди у нас уже в кишені. І, до речі, це зустрічний бій, як бачимо на мінімапі, база одна. Одна база тільки, ще раз підкреслюю, як і в кожному відео, з зустрічним боєм, там одним танком береться 3,5 хвилини. Ну от ми зараз стоїмо біля камінця, от по суті нам немає куди їхати, у нас немає башти такого самого нашого однокласника, наприклад, як T110E4. Так що ж, опа, дуже чудово залетіло, 752 цього разу вилітає. T110E4, у нього там, я не пам'ятаю, мені здається, там гармата, башта мається на увазі, разом з гарматою крутиться тільки на 180 градусів. Тобто не повністю крутиться кругом своєї осі. От мені, звичайно, здається, що 180, якщо що, то поправте мене обов'язково в коментарях. От той танк T110E4, в нього набагато гірша броня, але все одно там хоча б є якась башта, гармата крутиться, тут немає нічого. Тобто дуже ми зараз застерігалися від пострілів в борти від команди противників. І зараз стояли Ну, дивимося зараз. Можливо, ми переїхали от там до ВК 72, варіант 1. Не знаю, можливо, так його назва звучить. Перший раз бачу цей танк. Хто знає за нього більше, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Можливо, в інших відосиках за нього пошукаю якийсь відосик, бій, <laughs> мається на увазі на цьому танку. Звичайно, я ще його не бачив. Ні на сайті wotreplays, ні щоб хтось грав в рандомі, так просто я з ним ще не зустрічався. Зараз він досить непогано так відхоплює від наших союзників, в нього вже половину хітпойнтиків немає. Зараз я говорю за БЗ-72 варіант 1, оцей, що там їздить. Зараз, можливо, він буде забирати нашого союзного 50 ТП, який їздить вперед-назад. Ніколи я не розумів отих гравців, що їздять вперед-назад. От гойдаються, от так звані качелі, невідомо, от не знаю. Можливо, хтось таке робить, там напише мені в коментарях, навіщо таке робити, не знаю, можливо, це заспокійливе нервів, можливо, все може бути. Особисто я не розумію, навіщо. Ну, але це вже таке. 4-2 рахунок, поки що ми по хітпойнтам на команду ведемо. Так, і що? Ружка 251 зараз забирає з гірки нашого союзного 50 ТП. Подивіться, якщо б зараз наш союзний об'єкт 705 А не поїхав перший, то зараз ми мали відхоплювати оці хітпойнтики ми, а не об'єкт 705А. Але все одно, так, що я не розумію, в БЗ-72 варіант 1 він не має броні від слова зовсім, чи що? Та ще й 927 вилітає нашим пострілом, 927! Ми стріляли 100%, ми стріляли під калібрами. Це було щось в плані максималки знову. 873 цього разу вилітає. Що крутить, то крутить в сьогоднішньому нашому АВГ Pushing Bats. Не знаю, можливо, буду називати його АВГ, бо тому що це повний нікнейм, дуже довго вимовляти. Звичайно, навчився його вимовляти, як і в кожному іншому відео, тому що язик не хотілося поламати. Звичайно, експериментованим язиком було б дуже погано коментувати шикарний відосик. 5-5 рахунок, зараз наш об'єкт 705, мається на увазі 9 рівень, без А. Зараз забирає Маушина. Так, і що ж, ми можемо рухатись далі. У нас майже вже 5К в кишені, майже 5000. ТЛ-7 та Т-30 потенційні гості зараз на отримання нашої пайки в середній разовій шкоді 750. Але ні, все ж таки боїться чи не боїться. От, можливо, будемо чекати. Ні, розвертаємось. Зараз будемо, можливо, вдавити низинку. Там що? Там був Т-110Е4 противника та об'єкт 704. Зараз наші союзники на чолі з Маусом продавлюють та знаходять об'єкта 704.
Так, союзники вже починають розряджати свої гармати. Так, підкручуємо. І що? Об'єкт 704 ворожий, звичайно, більш фартовий, ніж ми. Нам, як ми бачили, досить непогано крутив ВБР. Нам такі цифри показував, що в мене чуть очі на чоло не повилазили. Так, і подивіться, але все одно об'єкт 704 йому більше ВБР крутить, ніж нашому АВГ. Ну, таке буває. 8-7 рахунок, ми вже програємо по хітпойнтам. Маус фуловий. Ну, можливо, за третім разом хоча б проб'ємо оцього читерного об'єкта 704. Ну, але все одно він не підставляється на даний момент. Мається на увазі, боже, у мене вже аж язик переплітається. Ну, швидше за все, зараз оці ПТСАУ ворожі зараз будуть розбирати нашого союзного Мауса. Так, вже більше половини хітпойнтів вже забирають з нашого Мауса та об'єкта 705. Можливо, не варто було їхати, там ще десь гриль 15 не світився. Можливо, навіть Т-30 переїхав з ТЛ-7, все можливо. Так, але все одно забирають об'єкта 704 оцього читерного. Маус залишається, подивіться, 181 хітпойнтик тільки залишився у Мауса, так. Так, як я і говорив, Гриль 15 працює десь, не знаю, от з так званої полки, стандартної позиції, бо тому що він забрав нашого об'єкта 705 9 рівня. Що ж, зараз би витанкувати і пробиває Т-110-4. У нього, до речі, така ідентична гармата, як наша. Просто ідентична, як ніби зняли з нашого Е3. Теж стріляє на голдових підкаліберних снарядах, тож з легкістю пробиває нашого Е3 в не НЛДшку, швидше за все. Артилерія ворожа теж дратує своїм станом, 66 хітпойнтиків тільки зняла. І зараз або ми Е4 заберемо, або він нас. У нас 399 хітпойнтиків тільки залишилось, тож треба так трішечки поакуратніше. Так, краюшек башти ми знайшли, але на щастя чи на нещастя ми не влучаємо, з якої сторони залежить подивитися. 10-10 рахунок, і ми програємо рівно, рівнісінько в два рази по хітпойнтам на команду. І що ж, Т-30 все ж таки ще стоїть на центрі мапи, не знаю, хто це його знаходить. Ну, Е4 треба забирати та рухатись далі, бо тому що у нас набагато менше хітпойнтиків. Зараз команда противників буде розбиратися з нашою союзною командою, та ми можемо залишитися наодинці, якщо, звичайно, Е4 заберемо, а ми його забираємо, отих 129 нещасних хітпойнтиків в порівнянні до нашої Альфи 750. Так, і що ж, Гриль 15 знаходить, хто це знаходить? Невідомо, хто це знаходить, швидше за все, знайшовся він після пострілу, який забрав нашого союзного конвея. 1300 з лишнім хітпойнтиків було гриля 15-го. Тобто хтось по грилю 15-му все ж таки огризнувся. У нас не максимальний огляд, тож гриль 15 може нас потенційно пересвітити. І боїться наш третій, все ж таки ми стоїмо, нікуди не їдемо, у нас залишився тільки КПЗшка, хотів сказати, та наша союзна артилерія, як нашу КПЗшку забирає Т-30. Подивіться, гриль 15 приїжджає сюди і... Я не зрозумів, от що це був зроблений постріл на 944 хітпойнтика по ворожому грилю 15-му. Це був осколково-фугасний снаряд у виконанні нашого АВГ, чи що? Бо тому що це занадто величезні цифри показує, 944. Не знаю, от 67 хітпойнтиків нам залишає ворожа артилерія. Ще один постріл, а я вже знаю завдяки моїм підписникам, що Артобат має 3 снарядика в барабані. Тож потенційно він має ще один снарядик в запасі. На завантажений осколково-фугасний снаряд, так і перекидаємо інтуїцію на стандартний бронебійний снаряд. Зараз хто кого, один на один, і що? Нас гриль 15 не пробиває. Все ж таки фарта ВБР на нашій стороні, принаймні в цьому бою. Так і що? Зараз знаходимо ми ворожу артилерію, фулову, звичайно, перший раз ми її знайшли, 490 хітпойнтиків. Зводимося через парканчик оцей такий з каміння, та через нього просто його забираємо ворожу артилерію. Третій фраг у нас уже на рахунку та 8280 завданої шкоди в кишені, і ми вже залишилися проти двох. Якщо я не помиляюся, ми залишалися одні проти чотирьох танків противника, але можу і помилятися. Т-30 знаходимо і ми просто в аркадному прицілі, ми навіть не брали його на автоприціл, просто отак повели свій хоботок, звелися приблизно в ВЛДшку та забрали. 9 підкалібрів залишається, ТЛ-7, що показує? Показує, що він фуловий, так, а ось і він. Так, я сказав, що ми наодинці залишаємося і зовсім забув за нашу союзну артилерію. Т-92 HMC. От невідомо, <laughs> як я за нього так забув. Я думав, що ми наодинці залишалися. От, ну, а можливо, тому що він нам не дуже так аж і допомагав в нашому бою, наш союзний артилерист. Так, і що? 354 хітпойнтка у нас має проходити за постріл. Саме головне, щоб зараз ТЛ-7 нас не забрав, а він нас не забирає. Ну що ж, дуже всім вдячний за перегляд, звичайно, всім гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.